Добрий день, любі малята! Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Діти, а в якій країні ми з вами живемо? В Україні. Україна – це наш рідний край, це наша батьківщина. А що таке батьківщина? Слово «батьківщина» походить від слова «батьки». Це місце, де живуть твої батьки, де народився і живеш ти сам. Подивіться, сьогодні до нас завітали ляльки Катруся і Тарасик. Як ви думаєте, з якої вони країни? З України. Правильно, тому що вони одягнені в українське національне вбрання. Тобто вони українці. Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народились. Українець я маленький, українці батько й ненька, українці дід, бабуся, і я дуже цим горжуся. Ми всі також з вами українці, і наша рідна мова українська. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Давайте розглянемо прапор України. Якого він кольору? Жовто-блакитний. А що означають ці кольори? Зверху блакитний колір, як блакитне небо, а унизу жовтий колір, як жовті поля пшениці. А це герб України, який називається Тризуб. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній новій. Прапор, герб і гімн – це державні символи України. Державний гімн – це урочиста пісня, символ нашої держави. Послухайте фрагмент українського гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А тепер давайте подивимося на карту України. Наша країна велика, гарна і чудова. Тут є багато великих міст і маленьких сіл. Столиця нашої батьківщини – місто Київ. А ми з вами живемо у рідному місті Одесі, яке знаходиться біля Чорного моря. В Україні дуже гарна природа, багато полів, степи, гори, ліси, дуже багато річок. Найбільша річка, яка тече в Україні, це Дніпро. В українців дуже гарне українське національне вбрання. Давайте розглянемо, в що одягнена дівчинка. У неї вишита сорочка-вишиванка, спідниця, фартушок, на ногах червоні чоботи, а на голові віночок. А у хлопчика сорочка вишиванка, широкі штани, які називаються шаровари. Він підперезаний поясом, який називається кушак. На ногах чоботи, а на голові шапка. Сорочки-вишиванки так називають тому, що їх вишивають, прикрашають візерунком, тобто орнаментом. У жінок найчастіше це рослинний орнамент, квіточки, листочки. У чоловіків геометричний орнамент, геометричні фігури, смужки, трикутники, ромбики. Орнамент зазвичай вишивають на рукавах і попереду на грудях. А тепер розглянемо віночок, який одягають дівчата-українки на голову. У віночку попереду є квіти, а позаду стрічки. Які ж квіти вплітають у віночок? Зазвичай це червоний мак, біла ромашка, сині волошки та жовті соняшники.
А якого кольору стрічки? Вони можуть бути різного кольору. І кожний колір має своє значення. Стрічки можуть бути червоні, жовті, блакитні, сині, зелені, коричневі, фіолетові. Який гарний український віночок! Ще українці дуже полюбляють рушники. Давайте розглянемо український рушник. Вишитий рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Орнамент на рушниках вишивають по краях, зазвичай червоними і чорними нитками. Червоний колір – це любов, радість, а чорний – це біль і горе. Тобто радість і горе завжди переплітаються у житті. Орнамент на рушниках, як і на вишиванках, може бути рослинний – квіточки, листочки, і геометричний, різні геометричні фігури і смужки. В українців є рослинні символи. Ці дерева, кущі і квіти українці полюбляють найбільше. Це тополя, верба, калина, чорнобривці, мальва, барвінок. Але вербу і калину вшановують найбільше. Навіть є таке прислів'я: без верби і калини нема України. Біля кожної хати, на кожному подвір'ї росла верба і калина. Кущ калини з червоними ягідками уособлює жіночу красу, кохання, добро, мир. Також на подвір'ях часто можна було зустріти криницю, з якої набирали воду. Криниця – це символ сили, здоров'я, чистоти, родючості, а журавель над криницею – символ дитинства. Обов'язком кожної родини вважалося посадити дерево і викопати криницю. А ще українці дуже люблять лелеку. Цей птах є символом вірності, щастя, любові до батьків, до рідної землі, до батьківщини.
Лелеки селяться лише біля добрих людей. Лелече гніздо на подвір'ї приносить щастя і удачу. А ще лелека приносить до оселі немовлят. Щасливе те село, яке має хоча б одне лелече гніздо. Його обходитимуть стороною чорні хмари та негода. Якщо ж лелека несподівано залишає гніздо в дворі і не повертається до нього, то двір і дім цей згодом спорожніють. Отже, малята, пригадайте, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Україна. Як називаються люди, які живуть в Україні? Українці. А наша рідна мова українська. Які державні символи ви запам'ятали? Це прапор, герб і гімн. А народні символи – це віночок, вишиванка, рушник, лелека, калина та верба. Любі діти, ви майбутнє нашої країни. Любіть свою батьківщину, свою рідну землю, своїх батьків. Вивчайте і розмовляйте рідною українською мовою. Шануйте і пишайтеся Україною. До побачення, до зустрічі!